Груша, фрукт. О, вже в саду, так? Фрукт росте в саду. Молодець. Помідор, овоч росте на городі чи в саду? Ні, помідор росте у нас на городі. Відкріплюй, давай. Ось, молодець. На городі росте помідор. Так. Поглянь. Морква, овоч росте на городі. Обери город. Де у нас на картинці город зображений? Де город? Город. Ні-ні-ні, це сад. Сад. А город? Город. Вірно. Так. Дивись. Яблуко. Фрукт росте в саду. Молодець. Так. Супер. Так. Поглянь. Кабачок. Кабачок. Овоч росте. Де він росте? Де він росте? На городі. Так, молодець. Ну, поглянь. Що це в нас? Що зображено на малюнку? Що зображено? Гарбуз. Гарбуз, не поспішай. Гарбуз. Це в нас овоч, росте на городі. Молодець?
Угу.